вісімнадцятого жовтня посеред дня росіяни вдарили по Юнаківській громаді. Зафіксовано близько десяти прильотів зі ствольної артилерії. У самому селі загинуло двоє мирних мешканців, які стояли поблизу магазину. Саме торговельне приміщення напівзруйноване. Тут пробитий дах, понівечене магазинне обладнання, вітрини та товар. Збитки сягають сотні тисяч гривень, розповідає місцевий підприємець.
Дах пробитий, вітрини пошкоджені, морозильні камери. Сума пошкоджень приблизно сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень. Це теракт, терористи. Страна терорист. Що я можу сказати?
Це ж не військовий об'єкт, це ж магазин.
Ні, це магазин, продукти, там, де люди отоварювалися.
Продавчині на момент російського обстрілу встигли сховатися в укриття.
Продавці при першому обстрілі, вони все позакривали і побігли в бомбоубіжище свої. А нам по...
Що ви взагалі думаєте про те, що ну от що сьогодні сталося?
Это просто жесть, це, це страшно, це жорстоко, це вообще несправедливо. Це, це дуже страшно. Взагалі це, це не по-человечески вообще все.
Бачили загиблі, там місцеві двоє.
Це, це жах. Це просто жах. Я не знаю, як продавцям повезло просто, що вони стали живі.
Місцеві з жахом розповідають про потужний обстріл прикордонної громади. Кажуть, від погребу далеко не відходять, щоб встигнути сховатися.
Летіло воно все через нас. Потім, як прилетіло сюди кудись на низ, за пікарню, ми повлітали в погреб. Сиділи в погребі, воно оце летить через нас.
Оце чуєте ж зараз теж.
Це Хотінь, це не ми, Кондратовка, Хотінь. В общем, летить воно через нас, і оце, знаєте, двері погреба, і воно летить прямо. Ну, ну, в общем, ми так за стіночку в погребі, і оце все сиділи, воно так грякало, а до нас летіли, оце з дороги видно ті там, камінчики, земля, все летіло в двір. Ну, слава Богу, усе ціле, не побите нічого у нас. В общем, ну, переляку набралися. Ви не представляєте, що це таке. Як воно бахало. В общем, отак все в погребі, і, і ми як миші сидимо, і все. І оце воно тут лягає, ми чуємо, що воно кругом нас десь бахає. Господи. Ой, як же нам все надоїло все, якщо б хто знав. Ми боїмося взагалі, оце до погреба далеко ми не ходимо.
У селі також пошкоджені будинки мирних мешканців та амбулаторія. Наразі люди продовжують прибирати наслідки російських обстрілів Юнаківської громади. Цинічно обстрілюючи цивільні об'єкти, Росія вкотре доводить, що вона країна-терорист.